Керівник цієї релігійної організації фактично самоусунувся від керування своєї організації. Коли він в 2014 році почав керувати УПЦ, там було, якщо я не помиляюсь, понад 10 тисяч тільки одних парафій, десятки тисяч священників і монашествуючих, мільйони парафіян. І от за оці понад 10 років його керівництва там залишилась вже менша половина від цього всього числа, залишились, так би мовити, рожки до ножки. Оці рожки до ножки, вони вже повністю зрозуміли, що ніякого централізованого керівництва управління немає, тому вони вимушені просто вирішувати власну долю самі. І є така опція, як незалежна релігійна громада. Це підтвердив і керівник ДСС. Є таке дійсно насправді. І я розумію настоятелів цих храмів, наприклад,